525 доларів, 220 баксів, 350 баксів, 280, 255 баксів. Huawei. Huawei, Ліновка. У мене теж ліновка колись була. Я чесно не пам'ятаю. Напевно, P770, але дуже тут дорого. Я собі тоді таке не мог придбати. Мабуть, дешевше. LG-шки. Nokia. Робите паузу, стоп-кадр і дивитеся на ціни і варіації. Так, Prestigio, Estel. От чесно, не пам'ятаю цей телефон фірми, це Estel. Ну, не попадалося мені. Prestigio це як гівна було. Його багато хто користувався. Насправді він на свій функціонал дуже дешево коштував на той час. Це точно пам'ятаю. Так. <clears throat> Samsung, популярний Galaxy S3, 540 уже доларів коштував, напевно, там четверка вже була, якщо така ціна. З популярних таких телефонів, що тут ще є? Galaxy Mini 2, 150 баксів. О, власник щось обвів телефон, напевно, планував купити. S7562. Samsung. Соньки починаються 190 доларів, 420, 550, а скільки тут? 600 доларів, 275, 340 баксів, 450, 625. Xperia Z, Xperia Y, Xperia A, S, Xperia P. Я от їх чесно не розумів свого часу. А ось іще щось намалював власник. Порівнював Соньку Xperia P з Xperia ZL. Це не 275 доларів і 600. Що він порівнював? Чесно, не можу зрозуміти. Ну, щось порівнювала людина свого часу. Так, Соньки теж, бачите, скільки. Стоп-кадр робите і дивитеся ціни.
Можу проозвучити отак в ряд по цінам. 370, 380, 425 баксів, 375, 405, 210, 220, 225, 225, 160 доларів, 200, 230. Соньки. А тут, як завжди, рубрика планшети. <clears throat> Асери, якийсь Amazon, ну Amazon це понятно, iPad. iPad 3 725 доларів, iPad mini 420, 475 доларів, Asus 385, Асистент 135 доларів, Асистент 165 доларів, якийсь Icon Tab Acer 370, 450 доларів, 480 доларів, 200 баксів Acer, 745 баксів і 185. Asus, Google, Huawei планшет, Lenovo 195 доларів, Prestigio 95 доларів, дуже дешевий був планшет. Що у нас тут ще є? Prestigio 170 доларів, 185, 220. Так. Samsung N7120 Note 2 675 доларів, Samsung 550 доларів, Samsung 335 доларів. Це, виходить, телефон-комп'ютер портативний, бачите, у нього ще стілус такий був. А це вже планшети йдуть по 550 доларів, 335 доларів Samsungовський, 700 баксів Sony Xperia Tab Z, потім Samsung P6820, Galaxy Tab 7.7 520 доларів. Ну і Samsung P5120 Galaxy Tab второго покоління 10.1, це на 460 доларів. Це можливо. А, розмір екрану був. Розмір екрану. Так, дешеві телефони. О, вони вже почали тут робити вкладку найдешевших кнопочних телефонів. Що у нас тут саме дешева? Alcatel OT 117 20 баксів, LG 70 доларів, Nokia 50 баксів, Nokia кнопочна чорно-біла 25 баксів, Alcatel розкладушка 45 баксів, LG 75 доларів, Nokia 302 H 115 доларів, Nokia 300 H 115 доларів. Тут ціни не дуже сильно змінилися. Nokia 306 H 105 доларів, Nokia 309 110 доларів, Nokia 6720 300 доларів, ну це вже дорогий. Nokia 30 311 125 баксів, сенсорний, зрозуміло, дорожча ціна. Nokia S101 60 баксів, Nokia S205 70 баксів, це вже слайдер. Ну і Nokia SK 3 120 баксів. А, ще перепрошую, Nokia SK01 85 баксів. Получається, є S101 60 доларів і S201 85 доларів. Різниця візуально не бачу. Чесно кажучи, не бачу. Теж ось мобільні телефони. Це сторінка, я вже в одному випуску говорив. Це оператори, яких ви брали контракт, типу якийсь тариф, і вам вони пропонували телефон. Як бачите, тоді була компанія МТС і Київстар. І ось вони пропонували тобі Aqua якийсь телефон за 175 доларів, Shine якийсь телефон за 125 доларів, сенсорний, говно якось виглядить. Потім оце я не знаю, що 252 якийсь. А що за модель? А, це компанії МТС свій власний телефон 252. А це кнопочний за 25 баксів. А за 60 доларів компанії МТС робили якийсь сенсорний. Там написано 960, 916, 60 доларів. Потім вона Bloom якась фірма була, телефон 75 доларів сенсорний. Spark 175 доларів від Київстара. Trend Touch 545, 547 80 доларів, 85 баксів, перепрошую, сенсорний. І Huawei S8150 теж від Peplinet. І це такий провайдер, я пам'ятаю, був. Сенсорний телефон теж дивно виглядає за 180 доларів. Так, ну тут, як завжди, реклама чехлів, всяких таких. Якийсь каталог. Зарядка. Чи 1,5 гривні, чи що? Чехол 5 гривень. 1,5 гривні щось. Оце, чесно, я не розумію такі ціни. 1,1. Що вони? Точно не написано, не зрозуміло. От коли конкретно щось пишеться, тоді вже зрозуміло. Знову ж таки, я ж говорю, чехли різні пропонувалися. Гаджети для автомобілів. Сенсори. Ну, от сенсори чітко написано 15 гривень на Nokia сенсор, 16 гривень, на Samsung 9 гривень сенсор, на Nokia 23 гривня.
Що тут ще цікаво, є щось? Знову реклама якихось магазинів мобільних телефонів. Це теж вже ера уходила оцих візиток в самому журналі. Там ремонти, по більшості була реклама ремонти мобільних телефонів. Ну і ось якісь теж високоякісні аксесуари до мобільних телефонів та побутової техніки, сертифіковані в Україні, підвищений ресурс гарантій. Оце здивована сторінка українською, все до цього було російською. А, ось іще цікаво. Приготуйтеся до взліту. Samsung реклама, Galaxy якийсь це був, 2399 гривень. Оце я, наскільки зрозумів, судячи з дизайну, п'ятий iPhone 2249 гривень. І ще теж якийсь Samsung Galaxy 2099 гривень. Нова серія смартфонів на базі сверх дуже мощного чотирьохядерного процесора MTEK 6589. Це в деяких китайських телефонах він уже потім з часом з'явився. Ну, ось отакий був огляд на журнал номер 6 2013 року за липень. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментар. Дякую за те, що дивилися це відео. Маю надію, що ті, хто дивилися в Тіктоці, перейдуть на YouTube і підпишуться. В нас також не тільки огляди журналів, а й ще мобільних телефонів різних. Готується новий випуск про новий, перепрошую, старий ретро-телефон Sony Ericsson. Розкладушка, яка буде, дивіться, підписуйтеся, буде цікаво. До зустрічі!